Привіт, народ. От був куплений отакий от ключ, значить, на свічки. От. На тому сайті, на якому я його заказував, його хвалять. І я на це повівся. От дивіться. Вставляємо ми свічку, отакий от перекос. От. Отакий от перекос. І за чого це? Із-за того, що отвір йде не по центру. Не по центру. Дальше. Оце ключ, яким я користувався до цього. Дивіться, оці отвори <laughs> є ще й кривими. Значить, оцей, на удивлення, рівно. Два отвори, а от оцей отако йдуть. Так, це другий момент. Ну і третій момент — це він тонкий. Тонкі грані, він може лопнути. Хоча свічка заходить добре. От. Свічка заходить добре. Але отвір є кривим. Ну, попитаємося це все виправити. Свічка у нас тепер свободно стає, можемо спостерігати. Має зазор. Тобто <laughs> її вже не кривить, як було попередньо. От, вона вже стоїть по центру. От. От. Так, це, значить, зробив. Далі зробив так, як там в тому ключі було от такий от кусок проволоки, вісьмерка. Просверлив отвори. Він заходить що сюди, що сюди. Так. І, як я вам казав, значить, один отвір зверху тут було отак рівно, а знизу отак от було два отвори. Я підпиляв, все зробив. Тепер от можете спостерігати рівно. От. І тут так само. Рівно. Так, ще я був зробив таку от штучку. Ну, це проста резинка. Вона надягається ось сюди. От. От. Отак от насовується. Значить, для чого вона сюди насовується?
Вона насовується сюди з тою метою, щоб я, коли буду викручувати свічку, так, от, не покоцав бака. От. Нічого не буде. І все. От. Нічого не буде. Там такі є буртики резинові, і воно бий не бий. Бака не поцарапає. І вставляємо це. Так, і закручуємо гайку. Якби мораль басні такова: не ведіться на количество зірочок. Все. Дякую за увагу.